Доброго дня. Огляд отаких лещат. Доволі цікаві лещата. Там, як бачите, радянські лещата. Ось це нові. Зараз, секунду. Це ось такі лещата Intertool. Як ми бачимо, тут ще російською мовою, то це ще взагалі-то стара партія. Ось. Взагалі-то ось такі радянські часів лещата. На жаль, у Харкові їх вже знайти. Ну, немає пропозиції у Харкові, тому під інструмент оцих лещат, ну, достатньо, вистачає. Це лещата з алюмінію. Отут у нас, мабуть, сталеві губи, 80 мм. Ось, ну, ними щось зробити це. Це просто лещата, щось просто притиснути, невелике, не габаритне. Ну, що у нас тут є? Вони затиснуті сильно. Ну, тут через картонку зроблено, щоб стол не руйнувався. Ну, вони крутяться так. Бо цей картон, там немає ніякої рифльоності. Ось вони такі профільні. Різьби тут також всі ці алюміній. Тож теж це алюміній. Ось так вони виглядають. Ось. Ну, вони легкі, ось вам моя рука. Я лінійку одразу кину. Ось такі габарити. Кому цікаво. Цей пиптик тут болт. Ось тут болт закручується, щоб він не спадав. Ось такий перехідник. Як бачимо, тут, ну, нічого немає, в принципі. Це, якщо ви хочете, щоб вони у вас не крутилися, потрібно сюди щось на цю поверхню клеїти, щось типу гумове. Ну і сюди щось гумове. Тобто це все таке. Ось тут такого плану кріплення. Ну, ось такі звичайні лещата. Зараз вам спробую показати.
Ну, те, що щось тут мені вдалося. Це у нас тут 8 сантиметрів. Ось. Ну, там же ж воно вже не тримається. Ось такі лещата. Така різьба. Так, може дорого хтось може сказати, що там вони коштують гривень там 700, вони того не варті. Ну, можливо і так, вони того не варті. Ось, з іншої сторони, щоб просто затиснути інструмент там для речей, з головою вистачає. Вони легкі, можна ставити такий люфт. Ось такі лещата.